Добрий день, шановні шестикласники! Тема нашого сьогоднішнього уроку – узагальнення та систематизація вивченого з теми іменник, а також створення міні-журналу на тему іменник. Відкрийте свої зошити та запишіть сьогоднішню дату та тему уроку. А тепер оберіть смайлик, який найбільше підходить вашому настрою на початку нашого уроку. Отже, наші завдання – узагальнити і систематизувати знання з даної теми, які ми отримали на попередніх уроках, та закріпити їх. Пригадаймо, іменник – самостійна частина мови, що відповідає на питання «хто» або «що», називає предмет і виражає його в граматичних категоріях роду, числа та відмінка. Іменники поділяються на істоти та неістоти. Іменники, що відповідають на запитання «хто», об'єднуються у групу назв істот. Решта іменників відповідає на запитання «що» і складає групу назв неістот. Отже, простягніть свої долоньки і до кожного пальчика на руці назвіть п'ять істот та п'ять неістот. Наприклад, істоти – хлопчик, мама, собака, півень, мураха. Неістоти – щоденник, лампа, пенал, телефон, телевізор. Молодці! Гадаю, ви гарно впоралися з цим завданням. А тепер перейдемо до нашої наступної вправи. Розподіліть слова за родами. Зошит, тюль, квітка, ручка, лінійка, вухо, дерево, собака, олівець, щоденник, вікно. Молодці! Отже, іменники жіночого роду – квітка, ручка, лінійка. Чоловічого роду – зошит, тюль, олівець, собака, щоденник. Середнього роду – вухо, Вухо, дерево, вікно. Іменники поділяються на власні та загальні. Загальна назва – це узагальнене найменування предмета, що належить до певного класу подібних його предметів, людей, тварин, речей, явищ, подій тощо. Власна назва – це індивідуальна назва окремої особи чи одиничного предмета. Вживаються тільки в однині. Наступна вправа – пояснювальний диктант. Запишіть слова під диктовку, назвіть в тексті іменники власні назви, а потім іменники загальні назви. Київська область, гора Говерла, Польща, День учителя, автомобіль Вольво, цукерки Дюшес, місто Жовті Води, Майдан Незалежності, проспект Миру, Лисичка-сестричка, Кобзар Тараса Григоровича Шевченка. А тепер давайте дізнаємось про цікавий факт міста Одеси. А чи знаєте ви, будинок на вулиці Катерининській, двадцять п'ять має один з найдовших у світі балконів. Він тягнеться через весь третій поверх вздовж фасаду, звідки одночасно можна оглянути і Катерининську, і Грецьку вулиці. Споруду збудував нащадок фанаріотського княжого роду Мавро Кордато. А зараз попрацюємо усно. Підберіть до іменників власних назв потрібні за значенням іменники загальні назви. Сподіваюсь, ви легко впорались із цим завданням. Вулиця Хрещатик, місто Севастопіль, хлопець Петро, дівчина Оксана, автомобіль «Жигулі», журнал «Соняшник», країна Україна, річка Дніпро, жувальна гумка «Орбіт», казка «Мудра дівчина». А зараз фізкульт-хвилинка.
Одягну в неділю рано вишиту сорочку, вийду з хати, закружляю, запалю таночку. Засміється, заспіває сонце над ланами, прийме землю калинову з дивними піснями. Кожній серці синьоока мрія, що для тебе розквітала знов. Україно, ми твоя надія, Україно, ми твоя любов.
Молодці! Наступна вправа – кубик відмінків. Запишіть речення, вставляючи іменники у відповідному відмінку. Скористайтеся довідкою. Перевірте себе. На канікулах ми з класом відвідаємо музей імені Тараса Шевченка. На подвір'ї лежав білий сніг, але було не дуже холодно. Кожен повинен допомогти другові, якщо той опиниться в біді. Сьогодні ми з батьком побували на рибалці і наловили величезну кількість різноманітної риби. Переходимо до самостійної роботи. Розподіліть іменники за групами. Назви конкретні і абстрактні. Конкретні, тобто такі, що ми можемо осягнути органами чуття. Наприклад, навушники, двері, ножиці, смартфон. Абстрактні не мають чіткого вияву. Розуміння, щастя, любов. Молодці! Наступна наша вправа – число іменника. Запишіть іменники в три колонки. В першу – ті, що вживаються і в однині, і в множині. В другу – ті, що вживаються лише в однині. І в третю – ті, що вживаються лише в множині. Перевірте себе. І однина, і множина. Сніг, танці, повість, доля, овочі, весілля, рушник, кущі, достатки, день.
Лише однина. Крим, совість, білизна, студентство, середовище, сум, цукор, Японія, Одеса, Миколаїв. Лише множина. Консерви, вечорниці, ножиці, ворота, граблі, сіни, вила, Карпати, жнива, терези, проводи. Наступна вправа – зробити синтаксичний розбір речення, розставити розділові знаки, пояснити правопис частки «не» з іменником. Мудрі люди вчать не словом, а душевною добротою. Молодці! Гадаю, ви гарно впорались із цим завданням. Пригадаймо, не з іменниками пишемо окремо, якщо є протиставлення чи заперечення в реченні. Ви сьогодні дуже гарно попрацювали. Усно продовжіть речення. Сьогодні на уроці я дізнався, мені було цікаво, я навчився, тепер я можу. Чи змінився ваш настрій наприкінці уроку? Оберіть відповідний смайлик. Я думаю, що ваш настрій покращився. Домашнє завдання – підготуватися до контрольної роботи з теми іменник з запитаннями і завданнями для самоперевірки або пройти онлайн-тест. А також складіть міні-журнал з теми іменник у формі презентації, вірша, оповідання, казки, буктрейлера або таблиці. Дякую за увагу! На все добре!